Доброго раночку, привітики, друзі. Півдня пройшло, а я лише зараз вмикаюся до вас. Трішки було таких домашніх, кухонних ем, приготувань, тож покажу, що готувала. Нічого особливого, але півдня це зайняло. Так, приготувала я тут, посмажила е, печінку з цибулькою, з морквою, і це я буду збивати в блендері, буду робити печінковий паштет. Дуже класно його використовувати вранці, на сніданок, на хлібчик намастили і поснідали, все чудово. Аліса попросила тушковану капусту, то я стушкувала з цибулькою, з морквою, і зараз будемо обідати. У мене ще є рис з вчорашнього дня з овочами тож, і м'яском. Тож зараз додам до гарніру ще капустку. Ну і вранці сьогодні ще готувала сир кисломолочний, сирнички ще ліпила. Ось такими кухонними справами сьогодні займалася, тож ніби і нічого такого особливого, але вже півдня пройшло. Так, вийшла зараз в магазин, <clears throat> де що треба придбати, сходити в Мономілку. Ми збираємося йти з друзями прогулятися, тож можемо вже запізно повернутися. Я можу не потрапити в магазин. Планували, що після дванадцятої підемо на прогулянку, але вони там трішки своїми справами були зайняті. Я також на кухні ще була зайнята, монтувала вчорашній влог з салютів. Ми вчора також дуже пізно повернулися додому, то, тож таке. Але добре, що ми і не запланували одразу після дванадцятої йти, тому що на вулиці неможливо, так жарко. Тож почекаємо, нехай хоч трішки сон-, сонечко зайде, а потім підемо, десь прогуляємося разом, пройдемося. Може, що цікаве побачимо. Ось такі в нас плани на сьогоднішній вихідний день, неділю. Слухайте, хоч і спекотно, але вітерець. Ну, тут взагалі в нас в цій частині вулиці завжди такий приємний вітерець, то це хоч трішечки рятує. Так, багети я взяла. Мені потрібні яйця. Так, цих в упаковці немає, тільки ці. Зараз я когось знайду, запитаю. Халепа, немає яєць. Так, йдемо далі. Молоко мені ще потрібно. У мене завтра на сніданок яєць немає. Так, два багети, я вже сказала, так, по шість тисяч донг вони тут коштують. Візьму ще молочко.
сорок п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. У нас тут такий місцевий магазин у тітоньки на нашій вулиці. Інколи сюди заходжу, зайду гляну, чи є яйця. Можливо, в неї тут є, бо якось я бачила, в неї були. Знаєте, такий магазинчик, в якому є все. О, яйця є? Так, є, сказала, зараз принесе. Так, все, яйця купила, трішки дорожче, ніж в міні-маркеті. І, а в міні-маркеті дорожче, ніж на базарі. На базар я зараз точно не піду такою спекою, то того не варто, то коли вже багато чого потрібно, то все разом купуємо. А за чимось одним бігти, то ж, звісно, ні. Фух. Тож завтра сніданок буде. Бо яйця завжди на сніданок, яйця, яєчню. Швиденько на сніданок приготувала і все. Все, ми вдома. Так, ну що ж, ми йдемо на прогуляночку. Аліса трішки поспала, Женя пішов раніше з друзями, а ми вже залишилися, бо Аліска сказала, хочу спатоньки. Тож зараз викликала я байк-таксі, і ми з Алісою їдемо до Жені, до друзів, і також з ними будемо прогулюватися. Так, приїхала ми в Вінком, трішки тут прогуляємося зараз. Так, Аліска? Зараз зустрінемося з татом на машинках. Зараз ми дійдемо до тих машинок. Аліса хоче на машинки на набережну. Якщо не розпочнеться дощ, тому що затягнуте небо трішки. Дивіться, який там гарний захід сонечка, як небо гарно підсвічує. Краса, правда? Зараз ми пройдемося вздовж річкової набережної, прогуляємося трішечки. На набережній підготовка до вечірніх прогулянок. Скоро всі вийдуть на набережну, будуть прогулюватися. Ось для діток можна в такі гіпсові фігурки порозмальовувати. Готують фарбу, фігурки поставили. О, дивіться, маленькі столики, стільчики, щоб щось придбати, поїсти, і можна було посидіти. Чомусь у В'єтнамі ось так <laughs> досить прийнято пластикові стільчики, столики наставляти. І мене дивує не стільки, що вони пластикові, а що вони ось такі малесенькі, знаєте, як для діток, вони маленькі. Ну, можливо, щоб легше їх було транспортувати, тому що це все ось привозять, виставляють ось ці пересувні е, візочки, котрі продають їжу. Від кожного візочку свої столики, свої стільчики. Тож, мабуть, з ціллю того, <laughs> щоб це все легше було робити.
Трішки здійнявся вітер, вітряно. А, небо трішки затягнуло, але дуже комфортно, класно на вулиці. Сьогодні немає спеки. Якби вчора, коли були салюти, такий вітерець був, було би добре. На річковій набережній своя особлива така атмосфера. Вмикають лампочки, гірлянди. Ходімо, подивимося, що тут продають цікавого. Різні напої, кава в них є, різні смузі, соки, їжа навіть в них є. Так, без цін. Ціни не вказані, цін немає. Так, ось такі пересувні крамнички, які приїжджають увечері. Thank you so much. Ось така каруселька тут на площі стоїть. Колись Аліска гойдалася на ній, правда, Аліса? У В'єтнамі, в Таїланді дуже багато ось таких каруселек. Thank you. А, ну, такого вони стану, скажімо, аварійного, м'яко сказати. Бачите, але коли набережна заповнена, дітей багато, то всі катаються і, ну, вона не швидко катається, вона повільненько собі просто крутиться, ця каруселька.
А дивись.
Але, чесно кажучи, стан неї аварійний.
І
Так, Аліса?
що вона ж я почує?
Не працює. Ну, так, тут ось щось продають. Кокоси є, тростиновий сік.
Все в'єтнамською, тут не зрозуміло, що. Мабуть, якісь фреші, соки, бо манго, бачу, овочі, фрукти, з яких можуть соки робити. Але все в'єтнамською написано. Ні цін не вказано, нічого. Ну, мабуть, <laughs> не стільки розраховано на туристів, а скільки на місцевих. Тут щось готують на вугіллі. А, там равлики. Мушлечки, такі равлики. Бачите, їх готують з лемонграсом і з такою кількістю червоного перцю. Кілька днів тому ми ходили по нашій вулиці, і там також равликів таких самих готували. Ось, тут можна різні кульки, тофу, рибні, мабуть, якісь кульки придбати. Так, що ще? Якісь кальмари сушені, мабуть, рибка сушена, кокоси. Так, йдемо далі. Знову ж таки, без цін, без англійських назв якихось. Ось такий ресторан, стоїть лайнер на річковій набережній. Дуже гарно біля нього. Що тут є в меню? Ціни, ціни не вказані, так? А ось є щось, якісь страви. Сет ось такий. двісті дев'яносто п'ять тисяч. Так, що тут ще можна цікавого побачити? Так, суп з мушлями двісті шістдесят дев'ять тисяч. А це що? Тофу сто двадцять п'ять тисяч, щось обсмажене. Е, салат з тунцем двісті двадцять п'ять тисяч. Ну, так, скажімо, як для ресторану, то, мабуть, окей ціни. Ця частина називається, здається, або набережна сердець, або алея сердець, тому що тут такі ліхтарики встановлені з сердечками. Гарні. Цікаво, вони світяться, там якісь лампочки всерединці. І дуже гарно зараз видно міст дракона, який також підсвічується, він також змінює колір. Там он його голова, зараз з цього ракурсу його не, не, її не видно, але на вихідних там відбувається шоу «Вогонь і вода».
Саме шоу триває недовго, там буквально все займає, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Три рази з голови вивергається полум'я і три рази з дракона лється вода. Хто не знає, підходить досить близько і потрапляє під дуже сильну струю води. От, декілька разів ми ходили, треба буде якось повторити це, знову сходити на це шоу і вам показати. Хоча на каналі є відео з наших походів, так, два, здається, рази ми були на драконі. Ух, але що там? Хто до мене прийшов? Аліска? От, сьогодні також буде шоу, але воно зазвичай о дев'ятій годині, то ще чималенько чекати. А ми йдемо з конкретною ціллю, ми йдемо до машинок. Аліса хоче покататися, давно їй обіцяли, тож раз вже прогулюємося набережною. Там позаду також були ці машинки, але ми, нам подобається з тієї сторони, в тому краю. От, тож прогулюємося, і там Аліса вже покатається. Такий в нас сьогодні прогулянковий вечір вийде. А тут прям таким цілим кафе обладнали. Чи, можливо, тут якісь виступи відбуваються? Ну, скоріш за все, мабуть. От звідси гарно видно голову дракона. І гарний вид на міст, на річку і на ту сторону, на ту набережну. І от я скільки йду, оці стоять візочки. Hello! І щоб тут щось було або толкове, або зрозуміле поїсти, навіть нічого немає. Це така біла кукуруза. Рибні кульки, тофу, сосисочки, або снеки якісь нормальні. Ну, це просто ось сушений кальмар, що його просто сидіти гризти. Рибка ось така, ось така рибка. Ну, тут хоча б риба як риба, а це ем, ну, незрозуміло мені, наприклад. Вон там вона щось готує, якусь страву, щось таке цікаве. Рибні кульки ось ці соусами різними полила.
Kìa, bấm cái tay má. Không có nó đậu nữa hả?
Чимось зверху посипала, якусь зелень додала, зеленушку. Ось так. Що з кальмарами буде? А, вони просто будуть ось так висіти, приваблювати. Ну, добре. Це до того, що ви кажете, що пильно, брудно. Як так можна взагалі на вулиці їсти? Та ось бачите, ось так все і відбувається. <laughs> А потім ти цей кальмар береш і жуєш. З пивком, мабуть.
Ну і на всіх цих візочках практично один і той самий набір інгредієнтів. Яйця ще на мангалі, на барбекю смажені, перепелині яйця варені. Це такий досить розповсюджений, розповсюджена їжа е, у В'єтнамі. До всього додають яйця і просто так їх на мангалі смажать та їдять. Ось бачите, тростиновий сік скрізь, он там також кокоси, тростиновий сік і все те саме. Кальмари, сосиски, рибні кульки. Ну, якщо чесно, то мене це абсолютно не приваблює, <laughs> такий набір інгредієнтів. Ну, у В'єтнамі така культура. Всі вони оце купують таку їжу і сидять біля набережної, споглядають на річку та це все споживають. Ось так. Ну, а як транспортують ці всі столики і стільчики, можете побачити ось такий спеціальний візочок, на який все складено, столики окремо, стільчики окремо. От, мабуть, він чіпляється до байка і його просто тягнуть за собою. Все просто, нічого складного. Декілька разів сюди приходили вже погулять, показувала вам. Тут такі будиночки класні побудовані. Це приватні будиночки, тут, я думаю, досить дорого жити. Можливо, хтось живе, можливо, для оренди, так, і їх здають. Тут така гарна зелена територія, сюди можна зайти погуляти, але машиною, думаю, байком сюди заїжджати не можна. І тут вид такий класний на річку. Це просто, просто краса. Дивіться, скільки вогників різних. І міст дракона, різні будівлі підсвічуються, і їздять човники, дивіться, всі повністю ходять так, ходять так, а, в гірляндах.
Ходять, ходять.
І на а, вид на колесо огляду, он дуже гарно видно. Ще один третій міст, пішохідний міст. Класно. Це ми йдемо, Женя каже, я б тут жив в такому будиночку. Будиночки просто шикарні. Дуже дорого зроблені, видно, що <laughs> дорогі. Каже, тут сюди можна і всіх друзів запросити, і вечірку таку влаштувати, що ого-го. Так, це так. Прогулюємося далі. Цей міст, що я вам щойно показувала, там під мостом стоять різні машинки, різні, різний вид транспорту для дітей, для дорослих, для дітей різного віку, і для малючків, і для таких, як Аліса. Тож йдемо туди, вона вже давно просилася. Ну, сьогодні тут прогулюємося, то вже підемо там і розважимо, хай покатається. Ось ці машинки різні. І якісь такі незрозумілі Веломашини і машинки, такі різні штуки. Ось тут різні такі дивні апарати. Ой-ой-ой-ой, на дорогу поїхав. Носяться вони тут, звісно, з шаленою швидкістю. Мені аж страшно інколи. Аліса сьогодні обрала вантажівку. Сказала, що хочу їздити на вантажівці. Так, по вартості ці машинки коштують тридцять тисяч донг за тридцять хвилин. Оплачуємо після того, як ми покаталися, якщо там більше накатаємо, ну, то нам порахують відповідно. І, скажімо так, це абсолютно недорого. Трішки більше долара за півгодини. Дитина якраз встигає насолодитися цим катанням за півгодинки, і для батьків це невеликі гроші. Тут ще є, а, типу, як дитяча кімната, там також є різні атракціони, і батут, і машинки, і різні карусельки, а, різні розваги для діток. Але мені здається, що трошки там неадекватна ціна, там, здається, сто тисяч донг за годину чи сто п'ятдесят тисяч донг за годину. Ну, ми якось дивилися, ми подумали, що трішки задорого. Ну, якби, не знаю, можливо, для нас задорого, можливо, комусь і окей. Але потрібно платити і за дитину, і за себе, за вхід. Ну, за дорослого трішки менша вартість, але все рівно, якби, ну, мені трішки незрозуміло. Якщо двоє батьків, то за обох заплатити потрібно. Ось така каруселька тут. Аліса, ти накаталася? На машинці накаталася? Сподобалося кататися, так?
Так, але
Йдемо додому, слухайте, тут якийсь такий ресторан цікавий.
подоєш.
А, бачите, на столиках підв'язана, е, ну, типу кастрюля якась, а там вогонь. І ти собі готуєш. Хот-пот такий. Цікавий такий. Це щось новеньке відчинилося, я цього не бачила раніше. Цікаво, що в них по меню. І все зайнято. Ну, там є один чи два столика вільні, але дуже багато зайнятих. Мабуть, тут смачно. Ще зайшли на базар, візьмемо кавунчика. Вони по вісім тисяч дон. І я візьму лічі. Зараз сезон. двадцять п'ять тисяч за кілограм. Ось такий пакет в мене. Так, сто три тисячі я заплатила за лічі і за кавун. Фух, Женя з Алісою пішли вперед, а я їх наздоганяю. Караоке у В'єтнамі є такою національною розвагою. В'єтнамці досить часто співають караоке в себе в будинках, в різних кав'ярнях і просто на вулицях, де ось такі Міні-кафе організовують ввечері, навіть і там можуть співати караоке. Це вихідний день, чи це якесь свято. В'єтнамці постійно співають караоке, у них воно, знаєте, на генетичному рівні, або вдома, або в якомусь закладі, кафе невеличке, кав'ярня, або просто на вулиці оці пересувні е- кафе. Там також вони часто співають караоке. І в вихідний день можуть просто наскільки гучно співати, сидіти в себе вдома. І сусіди на це не ображаються, що дивує, тому що сусіди наступного дня можуть точно так же співати караоке. В них це, знаєте, от нормально. А для нас ненормально, тому що для нас не зрозуміло, як двоє-троє чоловік можуть гучно співати, увімкнувши колонку, і це все горлопанить на всю вулицю. Ну, а для них ось так. Така національна традиція, скажімо так. А наш вихідний день саме так пройшов. Ми прогулялися вздовж набережної, трішки Алісу розважили, відволікли. Сподіваюся, що своїм відео і вас сьогодні відволікли від е, тих новин, які транслюються сьогодні. Хочу вже завершувати це відео. Дуже вам дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося з вами завтра в новому влозі.